Вітаю. Кінець серпня в Україні – це, знаєте, часто час побачити такі вражаючі кадри, довжелезні колони людей, тисячі людей ідуть дорогами, несуть хоругви, ікони, співають молитви.
Так, це правда, дуже характерна картина.
І багато хто з них прямує до Почаївської лаври. Ці процесії постійно з'являються в новинах, викликають такі, знаєте, бурхливі дискусії. От що ж стоїть за цим явищем?
Сьогодні ми, власне, і спробуємо розібратися у цьому феномені хресних ходів паломництва в Україні. І особливо увагу приділимо саме цим масштабним подіям, що пов'язані з Почаєвом. Їх часто організовує Українська православна церква, ну або принаймні беруть участь її віряни. Її ще для стислості називають У П Ц М П.
У нас є досить багато матеріалів для цього, ну, скажімо, глибокого занурення, історичні нариси, богословські пояснення, звісно, сучасні новинні репортажі, є аналітичні статті і навіть, що цікаво, дуже практичні поради для тих, хто сам вирушає в таку ходу.
Так, мета нашого сьогоднішнього обговорення – це не просто описати картинку, а спробувати зрозуміти глибше, які там історичні корені, як це виглядає сьогодні, ну, з якою метою все це проводиться. І головне, чому, особливо ця хода до Почаєва, викликає стільки, ну, суперечок у наш час.
Тобто це спроба розібратися у такій складній взаємодії віри, традиції та, власне, сучасності.
Саме так.
Гаразд, тоді давайте почнемо з основ. От часто чуємо терміни «хресна хода» і «паломництво». Це одне й те саме чи ні? Що таке хресна хода, ну, в її класичному церковному розумінні?
Ну, дивіться, богословські джерела описують хресну ходу як такий урочистий літургійний акт. Тобто це частина богослужіння, по суті. Зазвичай вона відносно коротка. Відбувається місцево, ну, скажімо, навколо храму або між кількома храмами в одному місті чи селі.
Ага.
І, як сама назва каже, її завжди очолює хрест, а учасники йдуть з молитвами і зі співами.
Тобто це щось таке, що ми можемо бачити, ну, досить регулярно протягом церковного року.
Абсолютно. Найвідоміші приклади – це, напевно, обхід навколо храму на Великдень, або хода до річки чи озера для освячення води на Богоявлення, іноді це процесії на цвинтар у поминальні дні, або ж таке урочисте перенесення святих мощей чи якоїсь особливо шанованої ікони.
А наскільки давня ця практика? Це щось старовинне?
О, дуже давня. Джерела кажуть, що корені сягають ще Старого Завіту. Можна згадати оту біблійну історію, як ізраїльтяни обходили Єрихон.
Так, так.
У християнстві ж ця традиція розвинулася з ранніх літаній. Це такі особливі молитовні процесії. Вони були поширені, наприклад, в Єрусалимській церкві ще в перші століття, потім у Візантії, особливо в Константинополі, існувала ціла система таких ходів.
Ціла система.
Так, деякі церковні історики навіть вважають, що формалізував цю практику святитель Йоанн Златоуст. Це кінець четвертого століття.
Нібито як спосіб підтримати православних вірян у протистоянні з єретиками.
Цікаво. А яка головна мета таких дійств? Освячення чогось?
В першу чергу так освячення простору, природи, людей. Також це може бути покаяння, от у часи лиха, епідемій чи посухи часто влаштовували такі ходи, як спільне благання до Бога про милість. Ну і, звісно, це звернення по допомогу та захист, такий собі вияв колективної віри.
Зрозуміло. Тоді в чому ж принципова відмінність від паломництва? Бо звучить схоже. Люди кудись ідуть, моляться.
А от різниця ключова в напрямку, скажімо так. Якщо хресна хода – це процесія з святинями, хрестом, іконами, то паломництво – це подорож до святого місця.
Ага, до місця.
Так. Головна мета паломника – дістатися до святині, помолитися біля неї, взяти участь у богослужіннях саме там. Історично, як описують джерела, це часто були дуже довгі й важкі мандрівки. Люди йшли пішки, бо, ну, інших варіантів було обмаль. І сама така подорож вже вважалася духовним подвигом, аскезою, способом покаяння або виконанням якоїсь обітниці.
Тобто ключове – це сама ціль подорожі, саме святе місце.
Саме так. До речі, сучасні дослідники, які вивчають релігійний туризм, пропонують ще одне розмежування, воно засноване на мотивації. Вважається, що справжні паломники, вони зосереджені на духовних цілях, на участі в релігійних обрядах. А от релігійні туристи, вони можуть більше цікавитися, скажімо, культурними аспектами святого місця, його історією, архітектурою, мистецтвом, хоча це, звичайно, не виключає і молитви, поклоніння.
Добре, тепер з цим розумінням давайте спробуємо подивитися на оцю велику серпневу ходу до Почаївської лаври. Як вона співвідноситься з цими поняттями? Бо джерела, наприклад, кажуть про давню традицію.
Так, от одне з джерел звернення Кам'янець-Подільської єпархії У П Ц за дві тисячі двадцять четвертий рік, там згадується двохсотрічна традиція Великої Хресної ходи саме з їхнього регіону, з околиць Кам'янця-Подільського до Почаєва. Це, уявіть собі, понад двісті кілометрів. Їх долають пішки напередодні свята Успіння Богородиці.
двісті кілометрів пішки. Вражає.
Безумовно. А сама лавра – це ж одна з найбільших святинь України, заснована за переданням ще в тринадцятому столітті. Там зберігаються такі загальновідомі реліквії, як відбиток стопи Божої Матері, чудотворна ікона, мощі святого Іова Почаївського. Тож Почаїв століттями був і залишається дуже потужним центром паломництва.
Але тут, здається, і починаються оці дискусії.
Бо деякі джерела, наскільки я розумію, дуже критично оцінюють саме сучасний формат цієї події, її масштаб.
Абсолютно вірно. Наприклад, є такий блог Віктора Мартиненка на ресурсі «Район ін юа» за дві тисячі двадцять другий рік. Там ці масові багатоденні марші прямо названі пострадянським новотвором за російським зразком.
Новотвором. А що саме мається на увазі? Чим він так відрізняється від, ну, скажімо, традиційного паломництва, про яке ми щойно говорили?
Ну, автор того блогу стверджує, що історичні хресні ходи, вони були локальними, короткими. А традиційне паломництво, хоч і могло бути груповим, воно рідко мало такий організований, масовий, знаєте, колонний характер, коли перекриваються транспортні магістралі на кілька днів.
Ага.
Він описує логістичні проблеми, які це створює, і навіть ставить під сумнів глибину особистого духовного досвіду в такій масовій події. Припускає, що тут може домінувати радше групова психологія. Навіть згадується такий специфічний неологізм, як «кристоходці», саме для позначення учасників таких от масштабних маршів.
Цікавий погляд, що ставить під сумнів автентичність саме такого формату. А що відомо про умови для самих учасників? Це ж, мабуть, неймовірно важко фізично.
Го, безперечно. Є навіть такий собі посібник для паломників, опублікований на сайті самої Почаївської лаври. Хоча текст у нашому джерелі частково пошкоджений, але суть зрозуміла. Там дуже детально описуються випробування. Сім днів у дорозі, близько двохсот вісімдесяти кілометрів пішки.
Сім днів, двісті вісімдесят кілометрів?
Так. Це означає щоденні переходи по тридцять-сорок кілометрів. Уявіть собі. Підйом о третій-четвертій годині ранку, молитва, сніданок і в дорогу. А завершується день близько восьмої-дев'ятої вечора.
тридцять-сорок кілометрів щодня. Це ж просто на межі людських можливостей.
Саме так це й подається, як серйозний духовний подвиг, як випробування віри, терпіння, ну і фізичної витривалості, звісно. Посібник дає дуже конкретні поради щодо спорядження. Обов'язково кілька пар зручного, розношеного взуття, теплий одяг, дощовик, спальник, каремат, запас їжі хоча б на перший час, особиста аптечка. Тобто це справді дуже серйозна підготовка до важкої подорожі.
Зрозуміло, що для учасників це може бути дуже глибоким особистим досвідом. Але, як ми вже почали говорити, ці процесії, особливо останніми роками, і особливо зараз, під час повномасштабної війни, стали об'єктом таких гострих суперечок та конфліктів.
Так, і джерела фіксують цілу низку таких, ну, проблемних моментів.
Важливо розглянути їх неупереджено, просто спираючись на ту інформацію, яка є. Перший і, мабуть, найголовніший у нинішніх умовах – це сам факт проведення ходи попри війну та офіційні заборони.
Тобто влада намагалася заборонити ці заходи, були офіційні заборони.
Так, Ради оборони Хмельницької та Тернопільської областей у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому і знову ж таки у дві тисячі двадцять четвертому роках видавали рішення про заборону проведення масових заходів, включно з релігійними ходами. Вони посилалися на вимоги воєнного стану та, звичайно, на безпекові ризики. Проте, як повідомляють джерела, хода до Почаєва все одно відбувалася.
А яка була офіційна позиція самої церкви У П Ц М П щодо цього?
От тут цікавий момент. У дві тисячі двадцять четвертому році Кам'янець-Подільська єпархія офіційно заявила, що вона не буде благословляти організацію ходи через воєнний стан. Вони назвали участь у ній справою особистої совісті та відповідальності кожного вірянина.
Тобто формально дистанціювалися.
Виходить, що так, формально організатори ніби дистанціювалися, але хода все одно зібралася і рушила. І ось буквально нещодавно новини від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджують, що вона знову почалася і цього року. При цьому варто зазначити, Тернопільська єпархія У П Ц у дві тисячі двадцять п'ятому році заявила, що їхні парафіяни централізовано участі брати не будуть.
Це показує якусь таку неоднозначність навіть всередині самої структури виходить. Але ж, окрім факту проведення під час війни, які ще претензії лунають? Часто згадують про символи та наративи, які супроводжують ходу.
Так, це другий великий блок суперечностей. Джерела, зокрема той же блог Мартиненка і репортаж в сім ю ей за дві тисячі двадцять другий рік, вони фіксують появу в ході певних елементів, які викликають, ну, дуже гостру критику.
Яких саме?
По-перше, це портрети або ікони останнього російського царя Миколи Другого. Іноді навіть згадують зображення Григорія Распутіна, хоча це, схоже, радше поодинокі випадки. Ну, зрозуміло, що для багатьох в Україні постать Миколи Другого асоціюється з російським імперіалізмом, і це особливо чутливо зараз.
Звісно.
По-друге, йдеться про таку специфічну ікону, яку називають «Взбранної воєводі побідітельне». На ній Богородиця зображена в обладунках, що, в принципі, не є традиційним для православної іконографії. Критики, як от Мартиненко, стверджують, що ця ікона має сучасне російське походження і пов'язана з такими мілітаристськими та імперськими наративами, там згадки про визволення Криму і таке інше.
М.
По-третє, у минулі роки фіксувалися випадки співу молитов чи пісень, що містили згадки про лояльність російському патріарху Кирилу. Ну, це було раніше, але запам'яталося.
Так.
І, по-четверте, був такий резонансний інцидент у дві тисячі двадцять другому році з палицею, прикрашеною різнокольоровими стрічками. Деякі спостерігачі, зокрема політики, тоді заявили, що кольори нагадують російський триколор.
Це викликало просто шквал обурення.
Пам'ятаю цю історію.
Хоча місцева влада тоді заперечила це, назвала стрічки молитовними, мовляв, кольори випадково так склалися. Але, як то кажуть, осад залишився.
Тобто йдеться про символіку, яка в умовах війни сприймається як маркер лояльності до наративів агресора, навіть якщо самі учасники можуть вкладати в неї зовсім інший зміст.
Саме так. Ця символіка стає тригером, і вона поглиблює підозри та конфлікти. І це підводить нас до третього аспекту реакції місцевих громад та сприйняття самих учасників. Джерела повідомляють про випадки протестів у населених пунктах, через які проходила хода.
Протестів.
Так, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році у Волочиську місцеві жителі виходили на дорогу, вони просто не бажали пропускати процесію, яку вони асоціювали з руським міром. Ну, це створює дуже напружену атмосферу, зрозуміло.
А як характеризують самих учасників? Чи є якесь уявлення, хто ці люди? Бо ж їх тисячі.
Джерела дають таку досить різну картину. З одного боку, той же Мартиненко досить гостро висловлюється про частину постійних учасників, називає їх екзальтованими, але при цьому визнає, що переважна більшість – це, ймовірно, щирі віряни.
Тобто є різні люди.
Звісно. А з іншого боку, є повідомлення, як на всім ЮА у дві тисячі двадцять другому році про присутність серед учасників ходи молодиків спортивної статуси. Це викликало питання щодо можливих провокацій або, можливо, охорони цієї ж ходи.
І як у цьому контексті джерела оцінюють роль самої У П Ц М П? В чому її звинувачують чи навпаки?
Ну, критично налаштовані джерела, як от блог Мартиненка, вони прямо звинувачують керівництво У П Ц М П у використанні цих масових заходів як інструменту.
Інструменту для чого?
На їхню думку, це робиться для демонстрації своєї масовості, для підживлення наративу про гоніння на церкву, а іноді, можливо, і для просування ідей, які співзвучні з позицією Москви. Тобто йдеться про можливу інструменталізацію релігійних почуттів вірян у певних, можливо, політичних цілях. Хоча, як ми бачили на прикладі заяви Кам'янецької єпархії, офіційна позиція може бути більш обережною і такою неоднозначною.
Дякую. Це справді допомагає побачити всю, ну, багатошаровість цієї проблеми. Ми маємо глибоко особистий вимір віри і подвигу для учасників, так? І водночас цілий такий клубок політичних, безпекових, історичних та ідеологічних суперечностей, які просто вибухають навколо цієї події, особливо зараз. А як це все виглядає на тлі загальної ситуації з релігійним туризмом та паломництвом в Україні? Адже Почаїв – це лише одна, хоч і дуже важлива точка на карті.
Так, це дуже доречне питання. Бо саме такі резонансні події, як оця хода до Почаєва, вони підсвічують і ширше питання.
Є академічне джерело, що аналізує стан релігійного туризму в Україні. Воно підкреслює величезний, але, на жаль, значною мірою нереалізований потенціал України в цій сфері.
Тобто потенціал є, але ми його не використовуємо.
Саме так. У нас є святині світового значення, що належать до різних конфесій. Православні лаври Києво-Печерська, яка є об'єктом ЮНЕСКО, Почаївська, Святогірська, численні католицькі храми та монастирі, особливо на заході України, унікальні місця паломництва юдеїв, хасидів, якумань, мусульманські святині в Криму, ну, принаймні до окупації. Джерело навіть згадує, що на цьому ринку працює понад сто двадцять спеціалізованих організацій.
Звучить так, ніби це мала бути, ну, дуже потужна галузь. Чому ж потенціал не реалізований? В чому проблема?
Те саме джерело вказує на цілий ряд системних проблем. По-перше, це брак якоїсь єдиної державної стратегії розвитку цього напрямку. Все відбувається досить хаотично, знаєте. По-друге, це вічна проблема інфраструктури, особливо готелів, доріг, сервісу поза межами великих міст та головних туристичних таких магнітів.
Тобто просто немає де зупинитися, поїсти.
Ну, паломники часто потребують простого, але доступного житла, і з цим часто бувають проблеми. По-друге, недостатньо стимулів для бізнесу, щоб інвестувати в цю сферу. І нарешті, брак системної промоції українських святинь та паломницьких маршрутів на міжнародному рівні. Через це Україна, маючи величезні скарби, просто програє конкуренцію іншим країнам.
І такі події, як суперечки навколо Почаївської ходи, мабуть, теж не сприяють формуванню позитивного іміджу, так?
Звісно, що не сприяють.
Отже, підсумовуючи наше сьогоднішнє таке глибоке занурення, хода до Почаєва – це явище, яке, ну, зовсім не можна оцінювати однозначно. З одного боку, ми бачимо продовження давніх традицій паломництва, глибоку особисту віру людей, їхню готовність до неймовірних фізичних і духовних випробувань. Тисячі учасників йдуть, незважаючи ні на що.
А з іншого боку, ці ж самі події, особливо в їхньому сучасному масовому форматі і особливо в контексті війни, вони стають епіцентром дуже гострих суспільних конфліктів. Вони торкаються найболючіших питань – національної ідентичності, лояльності державі, ролі церкви в суспільстві, історичної пам'яті, ну і безпеки, звичайно.
І джерела чітко демонструють просто прірву в інтерпретаціях.
Так, прірву. Те, що для учасників є виявом віри і благочестя, для критиків виглядає як політична маніфестація, як інструмент впливу, а іноді навіть як прояв якихось ворожих наративів.
І оця межа між особистою релігійністю, діяльністю церковної інституції та політичним контекстом виявляється надзвичайно тонкою, такою розмитою і дуже болючою для багатьох.
Саме так. Це як дзеркало, в якому відбуваються дуже глибинні процеси та суперечності сучасного українського суспільства.
І на завершення така думка для роздумів, яка випливає з усього, що ми сьогодні обговорили.
Джерела показують нам одночасно і величезну силу особистої віри, яка здатна рухати людей на надзвичайні вчинки, так, і те, як ці ж самі вияви віри можуть ставати лініями розлому в суспільстві, викликати гнів, підозри, конфлікти.
Дуже складне питання постає.
Так, і це ставить питання, а як взагалі можливо гармонізувати глибоко особисті релігійні практики, переконання зі складною, часто трагічною соціальною і політичною реальністю навколо, особливо коли ці практики самі стають предметом таких запеклих суперечок та публічного осуду. От де проходить оця межа між свободою совісті та відповідальністю перед суспільством у такі важкі часи випробовувань?